Привіт, малята! Сьогодні в нас незвичайне заняття. Сьогодні ми будемо слухати дуже цікаву казку про пригоди автобус. Вам цікаво? Так, і мені. Тож сідайте зручніше та почнімо. Казка Наталі Забіли «Пригода з автобусом». На вулицях міста усе поспішає, йдуть пішоходи, несуться трамваї, автобуси мчаться, пробігають таксі. Усі поспішають, працюють, усі. І був там автобус, великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б не їхав, завжди буркотів, працювать не хотів. Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей. Візьму та втечу і поїду я сам співати, гудіти полям і лісам. І от серед ночі, як люди поснули, в автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько поважно сирена гудить, і двері гаража відкривались умить. І виїхав з нього автобус врочисто шукати дорогу по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить, він сам повертає туди і сюди. Повз темні будинки заводи та міст блускають шини великих коліс. Останні будинки лишилися позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який моріжок. Зайчатка зійшлись у веселий танок, і білки стрибають на мшистому пні, і птахи співають, радіють вісні. Та що це? Ой, що там так страшно гуде? Крізь мороки темноту по лісі йде. Злякалися звірі, сховались в кущах і дивляться здалеку, що там за жах. Це їде автобус по лісі вночі, великі колеса ламають кущі. І вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі, вп'ялись в лісові чагарі. І раптом мотор закихикав і став, колеса загрузли між стеблами трав. Сирена гуде й лютує дарма, і охнув автобус, бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці, великий автобус стоїть на полянці. В очах ліхтарики погасли вогні, і дужі колеса уже не страшні. Залазять в автобус звірята та звірі, розсілись на подушках, як пасажири.
Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці-синиці сідають наверх. Сідають на дахові птички-синички, приносять стеблинки, приносять травинки і вже починають гніздечка мостить. А білки-ласунки, пухнасті шубки, горіхи гризуть і летять шкарлупинки під напис «Не можна плювати і смітити». А зайчики влізли з ногами на лави, а миші прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюду безладдя, і всюду сміття. Нещасний автобус і плаче і зітхає. Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином і чистили боки, і ладнали машину, і всі поважали, хвалили мене, і діти маленькі любили мене. А звірі глузують з недвижних коліс, і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче, так я втічу. І, мабуть, автобус би загинув би так, та раптом над лісом пронісся літак. «Привіт тобі, друже!» – гукнув на льоту. І крикнув автобус: «Товариш, рятуй!» Літак приземлився і вимкнув мотори. Налякані звірі сховались у нори. «Що сталося?» – питає. «Чому ти тут сам? Бензину немає. Так я тобі дам». І стало так весело і радісно враз. Крутились колеса і пихкає газ. Доволі, доволі по лісу блукать. Не буду нікого я в місті тікать. І зразу ж автобус поїхав назад від птиць, від звірів до хороших хлоп'ят. Сідайте, хлоп'ята, в автобус раз, я буду катати по вулицях вас. Навколо трамваї дзвінки голосні, хлоп'ята співають веселі пісні. А з неба з-під хмар підспівує в такт хороший товариш, веселий літак. Малята, ось така цікава та неймовірно пригодницька була в нас казка. А чи уважно ви слухали? Зараз перевіримо. Хто був головним героєм казки? Так, автобус. А куди втік автобус? Так, по полю у ліс. Чого зупинився автобус? У лісі. Так, бо закінчився бензин. А хто заліз в автобус? Так, звірята та звірі. А хто врятував автобус? Так, літак, молодці. Молодці, малята, всі-всі були дуже уважні. До наступних зустрічей!